Селям алейкум, вітаю! Ми розпочинаємо цикл відеоматеріалів про турецькі компанії, які під час війни не тільки залишилися в Україні, але й підтримували та продовжують підтримувати як цивільне населення, так і військо. Присутність на нашому ринку відомих міжнародних компаній – показник інвестиційного потенціалу України для глобального бізнесу. І перша компанія, про яку ми вам розкажемо в цьому випуску – ONUR GROUP.
Для компанії «ONUR» Україна – це, ну, після Туреччини друга батьківщина. І ми більше 20 років тут, ми працюємо, живемо. У нас багато людей мають дітей, живуть в Україні. І ми як компанія багато інвестували. І, звичайно, ми навіть не думали виїжджати з України. Ми завжди вірили в Україну, українцям, тому далі інвестуємо в Україну.
Компанію «ONUR» створили на початку 80-х в Туреччині. Почали з будівництва доріг, мали місцеві проекти, а з часом компанія вийшла на міжнародний ринок. З 2004 року почали працювати в Україні. «ONUR GROUP» активно працює над важливими інфраструктурними проектами, зокрема капітальний ремонт доріг у Києві, Львові та інших містах України, а також будівництво міжнародних автомагістралей.
Наш перший проєкт був проєкт Київ-Одеса, дорога Київ-Одеса. Ми в Одеській області працювали, це район Любашівка. За рік часу, менше рік часу успішно завершили, хоча це був дуже складний проєкт, складне місце для будівництва. Ми дуже успішно завершили наш перший проєкт в Україні, а потім виграли міжнародний тендер, яка фінансувалася з ІБРР Львівської області. Україна знаходиться в гарній геолокації, може бути на майбутньому як логістичний хаб там між Європою і Азією. Має ще вільні торгівлі договір з Європою і скоро буде з Туреччини теж. Це теж дає ну, великий плюс. Якщо ви готові деякі виклики брати, і ви, якщо ще готові ефективно адаптуватися місцевій реальності, я думаю, Україна можливості на майбутньому значні для бізнесу.
Компанія «ONUR» створює робочі місця для українців, співпрацює з місцевими підприємствами та постачальниками, які забезпечують матеріали та ресурси для проєктів.
Дуже великі проєкти ми брали. Це один із найпотужніший проєкт, це був Запорізький міст. Ми його за півтора року часу майже 70% завершили, але, на жаль, почалась війна. Надіюсь, що після війни ми будемо його завершити. За цей час у нас ми працювали десь 14 регіонів по всій Україні.
Луганської області, Донецької області, майже Закарпатської і Львівської області, 14 областей, 10 тисяч людей працювали. На жаль, війна почалася, у нас дві бази Луганської області, Донецької області, Маріуполі залишилися окупованих територій. Ми могли перевести нашу часткова техніка з сходу на захід, збереглись техніки з людьми і нікуди не поїхали. Так після війни теж ми знаходимося і далі працюємо в Україні.
ONUR Group – це не лише дороги. Компанія також активно розвиває напрямки зеленої енергетики та промисловості. Серед їхніх проєктів сонячні та вітряні електростанції в Карпатському регіоні, а також деревообробку у Львівській області, продукція якої експортується в майже 20 країн.
Зараз далі інвестуємо на 60 МВт сонячної станції і маємо один проєкт в Закарпатському регіоні 120 МВт вітряки. Наступний рік плануємо починати. Ми маємо ще деревообробка знов Львівської області, яку ми там до війни купляли. Завод ми повністю модернізовували, інвестували. Дуже якісні продукти виробляємо і на 17-18 країн експортуємо наші матеріали з Львова. Ми до війни брали участь в аукціонах і отримали ліцензії декілька корисних мінералів. Це каолін і є графіт. Зараз ми займаємося з документаціями. І я думаю, наступного року будемо починати теж інвестувати в цей напрямок.
Компанія активно підтримує благодійні ініціативи, надаючи значну допомогу медичним установам та соціальним проектам. З початку російської агресії у 2022 році ONUR допомагають людям, які постраждали від війни, та підтримують Збройні Сили України.
Беремо участь в різних соціальних програмах, підтримуємо спорт, допомагаємо лікарням, будуємо операційні відділення. І в нас є своя організація, як Велотур, Тур до ONUR. До війни ми два рази організувалися, але під час війни ми, на жаль, не організуємо. Чекаємо, коли війна закінчиться, і будемо знову зробити. Ми, як компанія, з початку війни, ми дуже допомагали людям, які там тимчасово приїхали з сходу на захід, відкривали наші бази всі тимчасово, і більше тисячі людей декілька місяців жили в наших базах, з різними обладнаннями допомагали, і більше 120 одиниць техніки віддали ЗСУ, вони працюють. Загальний об'єм допомоги нашої з початку війни більше 10 мільйонів доларів є. Компанія «ONUR» нікуди не збирається їхати з України. Ми тут є, і ми, звичайно, Навіть зараз, під час війни, ми треба компанію «ONUR», там працює компанія «ONUR».
Окрім всього, ONUR демонструє, як відповідальний бізнес може бути активним учасником життя країни навіть у найскладніші часи. Після перемоги України компанія планує продовжити роботу над відновленням інфраструктури.
Я сподіваюся і впевнений, що Україна переможе. І чекаємо той момент, коли будемо багато-багато працювати і будемо будувати якісні дороги і всі інфраструктури разом з українцями.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Попереду ми розкажемо вам більше про великі і маленькі бізнеси, які підтримують Україну у цій боротьбі. Залишайтеся з нами, Корушкенджа.